Заміна аортального клапана вже не щось надскладне, а звичайна операція для медиків Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. На сьогодні після оперативного втручання пацієнти швидко відновлюються та вже за кілька днів повертаються до звичного життя. Наша знімальна група пройшла шлях з пацієнтом від операції до виписки.
Команда кардіохірургів рятує життя 71-річному чоловіку. Під час оперативного втручання фахівці зупиняють серце та підключають пацієнта до апарату штучного кровообігу. Завдання лікарів сьогодні – імплантація штучного аортального клапана. Операція триває загалом близько 5 годин. І вже через 12 годин після неї прооперований пацієнт стане на ноги.
В даному випадку було протезування аортального клапана, операція пройшла стандартно. Єдине, що в більшості випадків, якщо ізольований клапан, ми виконуємо це з міні-доступу. Цей раз у пацієнта ще були порушення ритму серця, і треба було лігувати, вшити ушко лівого передсердя, щоб в майбутньому там не утворились тромби, які можуть викликати інсульт і різні тромбоемболії. Тому це був стандартним доступом операція. Замінили клапан, вшили біологічний клапан, тому що пацієнту 71 рік, і ушили ушко лівого предсердя, щоб запобігти тромбоутворенню в майбутньому, якщо у нього будуть далі порушення ритму.
Сьогодні Володимир Вовк зустрічає нас з посмішкою. Це той самий чоловік, якому встановили штучний аортальний клапан. Тиждень тому в обласну клінічну лікарню імені Пирогова чоловік потрапив у важкому стані. Зовсім не міг ходити, було важко дихати. Про серцеву недугу знав давно. Ще 6 років тому лікарі радили замінити аортальний клапан. Та коли стан раптово погіршився, рішення довелось приймати негайно. Наполягли діти.
Проблему я помітив, коли мене стентували і сказали, що треба міняти клапан. Як завжди відчував. Важко дихати, погано. Я не що зараз ще не пройшло небагато. Все хорошо, я себе чувствую прекрасно. Тут лікарі знають свою справу конкретно.
Операція пройшла успішно. Пацієнту встановили біологічний клапан, він виготовлений з тканин тваринного походження. Такий варіант часто обирають для людей старшого віку, адже з ним не потрібно постійно приймати препарати для розрідження крові, як у випадку з механічним клапаном. Зараз пацієнт почувається чудово, розповідає лікар-кардіолог Лідія Дорошкіна.
Пацієнт потрапив вперше 1 вересня цього року, декомпенсований з набряками і з вираженою задишкою і неможливістю навіть рухатися в межах палати.
Проводилась медикаментозна терапія, потім підготовка до оперативного лікування, а саме протезування аортального клапана. Зараз він задоволений, що він його виконав і повертається до свого життя.
Історія Володимира Вовка – це доказ того, що навіть при серйозних захворюваннях серця можна отримати другий шанс і жити далі. Вдома на пана Володимира чекають діти і онуки. Він ще не один десяток років буде разом з ними. Головне – не втрачати час і вчасно звертатись за допомогою до лікарів, адже буває надто пізно.
Зазвичай пацієнти декомпенсують і з часом це летальність. Вони помирають від декомпенсації серцевої недостатності. Пацієнт не може рухатися, він задихається, його набряки збільшуються і за рахунок цього вони потім помирають.
В кардіологічному відділенні обласної клінічної лікарні імені Пирогова проводять сотні оперативних втручань, розповідає завідувач відділення Сергій Руденко.
Крім клапаних, ми виконуємо всі втручання для дорослих. Тобто це аневризма лівого шлуночка, аневризма аорти, шунтування, поєднані операції, клапані разом з шунтами. Тобто і майже кожен день іде операція в Вінницькій лікарні, на вихідних, звичайно, намагаємось не оперувати. Однак, якщо це ургентні випадки, то і на вихідних проходять операції. Тобто можна вважати, що кожен день тут іде операція.
Лікарі наголошують, вчасна діагностика – це вже 50% успіху. А команда фахівців обласної клінічної лікарні імені Пирогова готова завжди надати необхідну допомогу. Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».